Я чернецький, крім того, що єпископ в адміністративному значенні, а я чернець і а де ченцю бути? Звичайно, що зустрічати Різдво Христове в святвечір, кожен збирається в колі своєї сім'ї. Для мене на сьогоднішній день сім'я – це монастир, і я в більшості стараюся, якщо є така можливість, то зустрічати в монастирі або тут безпосередньо в єпархії. А в даний момент, і вірніше, даний святвечір я хочу зустріти із ченцями, прославити народження Ісуса Христа. І, звичайно, що ми будемо зустрічати згідно народних традицій, не тільки по релігійному, тому що для нас це значення має, але кожне релігійне свято наповнене тою чи іншою кількістю традицій, які відіграють важливу роль в житті самої людини. І тому ми постараємося зібрати всі традиції, які є на Україні, тому що ченці Жидичинського монастиря – це ченці з різних куточків України. Це і Східна Україна, і Центральна Україна, це Галичина, це Волинь. І кожен має право, ми, ми надаємо йому таке право, щоб він те, що йому зазвичаєм приємлеме і зручне, він має право втілити в, в той момент на святвечір.
Знаю, що страви – це не головне, їжа – це не головне в житті, але все-таки про, про свято і взагалі про Різдво саме в цьому монастирі із атмосфери взагалі самої, як вам там, і, і, по, і, і, по, і по кухні.
Ну, свят, ну, святвечір, ви знаєте, якраз е, і, і страви також відіграють роль. Тут буде не скільки е, їхня наповненість, скільки символізм, що мусить бути дванадцять страв. Але це вже буде дванадцять монастирських страв, ті, які використовують е, монахи в цьому монастирі. Звичайно, що це буде е, вечір пройде в нас, починаючи з богослужіння, потім переходячи на просто на спілкування, на співи, на співи колядок, на е, обмін е, подарками, які, які там будемо кожному якісь щось, щось будемо придумувати. Будемо самі собі створювати атмосферу свята, бо свято – це свято душі в першу чергу, а не свято стола. Стола – це один із атрибутів свята, але не самий головний. Тому для нас в першу чергу це буде свято душі, душі, день народження Ісуса Христа, а від нього все остальне.
У мене ще одне останнє вже питання. Все-таки я знаю, що з цими різдвяними традиціями, що навіть через е, ті традиції, які є, і взагалі в нас і в монастирі, до нас приїхали, е, в цей монастир приїхали двоє ченців е, здалека. От розкажіть, будь ласка, цю історію, я знаю, що десь, щось вони десь побачили, от розкажіть.
Ну, ви знаєте, я знаходжу причину тут просту, що сьогоднішні засоби інформації дають можливість навіть іменно в той момент знаходитися за тисячі кілометрів від місця, де все це відбувається. І тому, власне, інтернет дав можливість Виходцям з Волині, які ще в дев'ятнадцятому столітті виїхали, знаходячись в Бразилії, в Аргентині, в Парагваї, Сполучених Штатах Америки, Канади, дивитися все, що відбувається на Україні. І та аналь-, ан-, е, ностальгія, яка в них є, то вона, власне, спонукала їх до того. І тому особливо, це особливі свята, Різдво Христове, це Пасха.
Розкажіть окремо цю історію, так, розкажіть цю історію спочатку.
І, власне, історія з цих двох ченців, один із них має корінці із Волині. Його прадід звідси виїхав, виїхав в Парагвай, там одружився, і він тепер вже волинянин в Парагваї в четвертому поколінні. І коли вони, залишаючись в православній вірі, хотіли побачити, що відбувається на Україні, побачили, що відбувається, власне, на Волині, ввійшли на інтернет-ресурс нашого монастиря, подивилися, як це відбувається в монастирі, по всій території Волині, і забажали приїхати сюди, щоб перейняти ці нерозгублені традиції, які в нас сьогодні є на Волині. Тому вони знаходяться в нас в Жидичинському монастирі на послуху, вивчають українську мову, вивчають українські традиції, традиції святкування, богослужіння, як відбувається, тому що там все дуже спростилося, асимілювалося і немає того духу свята, яке є на Волині. Тому, власне, за духом свята, за духом віри всі їдуть сюди, в тому, в тому числі і, і наші земляки, які вже давно-давно виїхали з Волині, але серцем і душею залишаються українцями. І тому утворюють навіть українські громади, вивчають не тільки церковне життя, а вивчають і культурне життя України. І тому їх, хоча вони ченці, з ними ще приїхали і студенти, які навчаються в нас в Волинській богословській академії, вони вивчають всю культуру, весь побут. Тобто і народне мистецтво, і, і різні напрямки мистецтва, і все, що є на Україні, все життя вони хочуть, закінчивши тут навчання, повернутися назад до своїх домівок і відродити там українські осередки.
Е, Чи є якісь монаші традиції святкування Святвечора, Різдва, якісь усталені правила, що от обов'язково це треба дотримуватися, а це ну, таке вже перехідне?
Якщо говорити про українське монашество, то <clears throat> на сьогоднішній день чіткі традиції, яких би дотримувалися, немає, тому що вони втрачені, і українське монашество тільки починає жити.
Так.
А те, що відбувається в монастирях, це в більшості зрусифіковані Навіть не скажеш традиції, звичаї проведення свята. Воно відбувається просто богослужіння, і всі розходяться як рядове святкове богослужіння, нічого особливого там, там немає. А от особливість українських монастирів – це те, що саме богослужіння вміщає велику кількість колядок, які колядують. Це звичаї народні, які є, і їх використовують в тому числі ченці, чи по келіях, чи в трапезі, чи в спілкуванні, чи, наприклад, ченці наші, ми їм дозволяємо ходити колядувати до своїх парафіян. Вони ходять по домівках, вони піднімають духовний настрій, вони колядують разом з людьми, розучують колядки з дітьми, з дорослими, вони проводять, ну, різні, приймають участь і проводять різні заходи, які проводять навчальні заклади, тобто школа, солодкі столи організовують, такі як бібліотечні читання. У нас в Жидичині є миколаївське читання, яке проводиться ось, і в тому числі на Різдво. Тобто ми сьогодні в стані відновлення, віднайдення тих традицій і впровадження їх в життя. А монастир є прикладом, як потрібно православному християнину правильно зустрічати і проважати, і проводити і проважати свято.
Е, Чи є якісь правила, які страви мають бути в монастирі обов'язково на святвечір, від чого ніколи не відмовляються? Ну, зрозуміло, кутя. А ще, чи їх має бути дванадцять, чи їх має бути?
Ну, за традицією, чи це монастир, чи це домівка людини, це має бути дванадцять пісних страв. А вже яких дванадцять пісних страв строго визначено немає. Є обов'язковим стравою це кутя. А далі хто що любить, бо страви повинні бути такі, які любить родина, які є зазвичай в тому чи іншому селі. І тому визначеність страв абсолютно немає. Потрібно дванадцять страв і потрібна кутя. А приблизно вечір проходить в монастирі та й в сім'ї положено так, що звершивши вечірнє богослужіння, а до нього господиня повинна вже все приготовити, прийняли участь в вечірньому богослужінні, повертаються додому і вечеряють. І коли всі збираються до гостини, то чи це в монастирі, хто, хто читає, відповідає за читання під час трапези, чи це вдома відкривається священне писання, і голова сім'ї читає уривок про народження Ісуса Христа. Прочитавши уривок, співають колядку одну-дві, він звертається із вітальним словом до всієї родини, сідає господар, е, бере ложку і перший із загальної посудини насипає собі кутю, а потім вже роздають іншим. А вже традиція кидати в стелю – це вже є традиція завершення вечері. Ну, така, таке, якби, чисто людське побажання, хто хоче стелю вимостити, нема проблем. Та й зараз немає актуальності в тому, тому що раніше таке було якби вірування, що скільки там е, залишиться зернин, приклеєних до стелі, стільки копів пшениці в тебе виросте багатих. Тому, так як сьогодні не в копах пшениці збирається зерно, а комбайн молотить, тому сенс вимащувати стелю немає ніякого. Хто хоче вимостити, може хоч по всіх стінах кидати. Я так шуткую, до цього не закликаю, але тут є такий звичай. Є там кладуть сіно, є шопку роблять по домівках. Таке місце, де, яке собою нагадує і символізує сам вертеп, тому що в той момент бажають, щоб домівка кожного християнина, чи це монастиря в даному випадку, була тим вертепом, який сподобався Пресвятій Богородиці, сподобався Богові, якому він бажав народитися.
Ну і останнє, чому дванадцять страв і що вони символізують?
Ну, дванадцять саме це сакральне число, що самою означає, ідучи ще із Старого Заповіту, дванадцять колін, які, дванадцять синів, які були в Якова, і дванадцять апостолів, які є. Оце, власне, на символіка цифри дванадцять. Ну і ще багато-багато інших можна вкласти значення, але для нас це символізує собою дванадцять апостолів, яких Господь Ісус Христос покликав на проповідь, які знали про Його народження, передали для нас місце Його народження, які, власне, для нас проповідували і принесли віру Христову. Один із них, найперший, це апостол Андрій Первозваний, який до нас привів віру, приніс, верніше, віру Христову і показав нам шлях до спасіння.